Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і пропоную дізнатися про події тижня. Цього тижня Дунаєвеччина урочисто вшановувала своїх земляків, які були удостоєні почесного звання Героя соціалістичної праці. Про це у нашому першому сюжеті. Захід відбувся з нагоди 75-річчя встановлення цієї почесної відзнаки. Четверо дунаївчан прославили наш район присвоєнням Героя соціалістичної праці. Голова правління колгоспу імені Войкова села Вихрівка Марія Миколаївна Мазур, доярка колгоспу «Дружба» села Нестерівці Леонтина Лук'янівна Глевич, а також ті, хто нині відійшов у вічність. Голова правління ордена Леніна колгоспу України села Маків Віталій Володимирович Стенгач та доярка колгоспу «Маяк» села Ченьків Броніслава Петрівна Антонова. Перед урочистостями керівники району, представники обласної та районної організації ветеранів, учні місцевих шкіл відвідали кладовища, де поховані герої праці, та поклали до їх могил живі квіти. Святкування відбулось у актовому залі будинку школяра. У ньому взяли участь заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко, голова районної ради Тетяна Панасевич, голова обласної ради ветеранів України Володимир Курпатий, у свій час перший заступник голови облвиконкому по сільському господарству Дмитро Литовка, голова районної ради ветеранів Петро Скоробагач, а також люди, які знали, працювали і пам'ятають видатних земляків, жителі району, представники підприємств, установ, працівники сільських рад та учнівська молодь. Присутніх привітала голова районної ради Тетяна Панасевич.
Дійсно, ці люди варті того, щоб про них знали, щоб їхній подвиг, їхні здобутки передавали з покоління в покоління, користувалися їхньою мудрістю і їхнім досвідом. Як ніхто інший, ці люди найбільш були варті саме такого високого звання, заслуговують шани та відзнаки нас у сьогоднішні дні.
Єдиній присутній у залі людині, що носить почесну відзнаку Героя соціалістичної праці Марії Миколаївні Мазур, Тетяна Панасевич вручила грамоту та цінний подарунок. Також Марія Миколаївна отримала грамоту від Департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації, а потім поділилася спогадами про свій трудовий шлях. На адресу визначних земляків надходили щирі привітання, побажання добра, міцного здоров'я та радості. А гарного настрою додала концертна програма, яку подарували як аматори міста Дунаївці, так і артисти сільських будинків культури.
Славний сторічний ювілей відзначила цього тижня жителька міста Дунаївці.
Ганна Сільвестрівна Вітковська з'явилася на світ 15 червня 1913 року. Нелегке життя прожила жінка. Була учасником Великої Вітчизняної війни, 22 роки пропрацювала ткачихою на Дунаєвецькій фабриці. Народила троє дітей. Дочекалася шести онуків, семи правнуків і стільки ж праправнуків. А у свій день народження старенька радо зустрічала гостей: першого заступника голови РДА Миколу Баранюка, керівника апарату районної державної адміністрації Миколу Віннічука, заступника мера міста Леоніда Михальського, які передали їй вітання від президента України та вручили квіти та подарунки. А також побажали Ганні Сільвестрівні здоров'я та світлої старості у колі рідних та близьких.
У третю неділю червня своє професійне свято відзначають працівники медичної галузі. А у п'ятницю відбулись урочистості з цієї нагоди.
Урочистості традиційно відбулись у районному центрі культури та дозвілля. Святкування розпочалось зі звернення голови районної ради Тетяни Панасевич.
Ваші талановиті руки дарують радість життя, вселяють віру на зцілення. Тому від усієї душі щиросердечно вітаю вас з вашим професійним святом Днем медичного працівника.
Також Тетяна Вікторівна звернула увагу присутніх на реформи, які нині здійснюються діючою владою у галузі медицини, і зазначила, що Дунаєвеччина активно включилася у цей процес і досягла значних результатів. Медпрацівників привітав також перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк, який побажав медикам наснаги, благополуччя та здійснення усіх задумів. За самовіддану та невтомну працю та з нагоди професійного свята окремих працівників галузі охорони здоров'я було відзначено спільними грамотами районної ради та районної державної адміністрації, а також цінними подарунками. Серед шановних гостей були і перший заступник голови обласної державної адміністрації, заслужений лікар України Вадим Гаврішко. Вадим Дмитрович, звертаючись до колег, побажав їм процвітання та успіху у такій нелегкій, але почесній справі служіння людям та вручив грамоти та подяки обласної адміністрації і ради найдостойнішим працівникам закладів охорони здоров'я Дунаєвеччини. Своїх колег привітали і головний лікар Дунаєвецького району Олександр Крупко, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Едуард Кардаш та голова профспілкового комітету медичних працівників Юрій Даньков. Вони вручили відзнаки ветеранам галузі та тим, хто і нині кожної хвилини стоїть на сторожі нашого життя та здоров'я. А у святковій програмі з нагоди свята Дня медичного працівника взяли участь аматори художньої самодіяльності Дунаєвеччини.
З початком літніх канікул свої двері для школярів гостинно відчинив табір «Подільські джерела». Дивіться про це у сюжеті Насті Королькової одразу після закінчення новин.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!